Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав вітерець і хоче з вами погратись. Він літав між дерев і хоче вам про них розповісти. Це дуб. На ньому ростуть жолуді. А це каштан. На ньому ростуть каштани. А це ялинка. На ній ростуть ось такі довгі шишки. А це сосна. На ній ростуть теж шишки. Ось такі. Жолуді, каштани, шишки. Це плоди дерев. Вітерець роздмухав плоди дерев і хоче, щоб ви здогадались, з яких вони дерев. Подивіться на цей плід, з якого він дерева? Так, з каштана. Подивіться на цей плід, з якого він дерева? Вірно, це жолудь, він з дуба. А це що за плід? Так, це шишка, вона з сосни. А з якого дерева цей плід? Так, це шишка, вона з ялини. Вітерцю сподобалось з вами грати, ви молодці, відгадали всі плоди з дерев. До нових зустрічей!